Привіт всім, україномовний канал. От сьогодні у нас такий проект. Починаємо. Ось будемо заміняти той дашок на такий міні-піднавіс односкатний. Як сказала мені замовниця, не працює той маленький дашок, і мені вони хочуть накрити от весь отой кут. Ну що ж, переходимо в майстерню. Кому цікаво, дивимося. І от зараз буду я починати. Яка ж буде цікавість, тому що ми будемо робити його, от той, той, той піднавіс, будемо робити принцип ферми. Якщо хто не знає, що таке ферма, то така інженерська розробка. Двійна тут така, що можна за, за рахунок малих діаметрів матеріалу, там трубів, зробити досить потужну, як то кажуть, конструкцію, яка витримує великі навантаження. Основний матеріал будемо використовувати тридцять на тридцять профільна труба. тридцять на тридцять, тридцять на двадцять. Я вже почав нарізати. От. Хоч і світла немає, перебоями, ну, але стараємося робити, працювати хоч якось. Ну що ж, друзі, я працюю. Ви дивитеся. Поїхали. Такі вийшло у нас дві півферми. Ото є передня, а отам є задня. А оту задню, то вона вже така і буде. Ми до неї тільки будемо кріпити оті наші майбутні, як то можна сказати, крокви, які будуть йшли, будуть йшли поперек п'ять штук. Так, а от та перша фермочка, півферма, то вона ще не все, ми ще тут зараз будемо щось, будемо щось заковували самі, самий перед. То вже будете бачили, кому цікаво, дивимося.
Ну що ж, їдемо далі. Контрольний замір. Зробив я один, один такий завиток. Все супер. Довжина визначена. Два завитки. Починаємо заклепувати отую нашу ферму. Передню ферму, заковувати її максимально. Ну що ж, друзі, творчий процес йде шаленими темпами. От. От я вже тут передню ферму, потихеньку я її заковую. От. От такий у нас виходить узор наразі. Але зараз ми от, от додамо ще. От на такому завитку маленькому. Ще тут щось попробуємо додати. Тому що не то, що би ся хотіли. Їдемо далі. Десятий.
Що ж, друзі, процес рухається. Ковку ми виклепали, закрутили, загнули. А тепер ми то все будемо вже рівняти зараз. Повністю вже після кузні. І тоді вже будемо варювати. Так як в нас зараз проблеми з електроенергією, то стараємося основне, тому що якщо виключить світло, то вже можна на холодну то все догнути. Ну і тоді варювати. Кому цікаво, дивимося далі. От ми виклепали ми вже той узор, той передній. Отакий він у нас, друзі, вийшов. От, щоб ви розуміли, то є дванадцятий квадрат. А оті малень, малі, то є десятий квадрат. Виклепав, все зварив, зачистили. Повністю він зроблений. Тому далі. Кому цікаво, дивимося. Дивимося.
Ну що ж, друзі, я зробив я таку розбив, розбивку на столі. Радіус, отой радіус підйому. І зараз вже роблю отих, роблю оті наші майбутні фермочки, крокви, на які буде лежати вже наша покрівля. Нам треба отаких чотири штуки. І одну будемо крайню робили широку підковку. Ну що, кому цікаво, дивимося. Такі вони у нас вийшли, такі півфабрикати. <clears throat> Ну а що далі? Далі, далі ми їх загрунтуємо, закриємо ґрунтом, а тоді вже почнемо виставляти. Виставимо, після того помалюємо, ну і будемо далі рухатися. Готуємо ми оцей металевий каркас під металочерепицю. Забув я вам попередньо спочатку сказати, під металочерепицю. І будемо максимально все тут в майстерні робити. Чим побільше все підганяти, щоб менше роботи було вже при установці. Так як на дворі зараз вже зима, перший сніг. Ну і ще проблеми з подачею електроенергії, так що переходимо до ґрунтовки. Загрунтуємо, тоді зустрічаємося далі. Кому цікаво, дивимося, дивимося, що буде далі. Творчий процес в розгарі. От що в нас виходить після ґрунтовки. Місця мало, але робота тяжка, ну не така тяжка, як незручна, бо мало місця. Але досить цікава. Отак ми то все підганяємо тепер же. Підрізаємо, зварюємо, готуємо до покраски.
Склали ми вже нарешті отой наш майбутній піднавіс. От все ми виставили, все воно лягає. Ну, звичайно, є десь там плюс-мінус допуски маленькі якісь там. Але в загальному все воно нормально. Підганяли. Так воно лягло наверх, тут в то встик, і так само тут наверх, а внизу встик. От. От і все, от і наша конструкція зварена. Так що можна її переходити до покраски. Перейдемо ми до покраски, помалюємо, аж тоді вже виставимо лати під металочерепицю, ну і вже будемо потихеньку перевозити його на встановлення. Ну що ж, кому цікаво, дивимося, дивимося далі, що буде. Так, що йде в нас процес покраски. Потихеньку вже прогрунтовуємо, промальовуємо ковку. Все робимо в чорний колір. Чорний колір, потім буде в нас йти мідна патина. Мідна патина в переміжку з золотом. Таке замовлення. І так і виконуємо. От, друзі, такий у нас йде процес, процес покраски. Тут метал зроблений, замальований, запатинований. Правда, воно все свіже, але рухаємося вперед. Ну що ж, процес у нас йде далі, фактично вже рухаємося до завершення. От виставили ми такі дерев'яні лати, оці дерев'яні лати під майбутню металочерепицю. Виставили їх, повисверлювали дирки. Тут все склали так, як, ну як, хоч так приблизно, примітивно, як то кажуть. Все воно зійшлося нам саме головне верх. От. От на такі шляпі, шляпочні болти. От шістка. Шістка. От. Ну, воно вже так все бігає. Отакі будуть шляпочні болти, отак вони будуть кріпитися. І все, тільки отут буде торцова планка. І отут вітрова ота планка потім буде з краю. Але то вже по місцю при установці. От і все, друзі.
Останні штрихи перед установкою також замалювали, за-, замалювали, запатинували отакі стовби. То є профільна труба вісімдесят на вісімдесят, стінка три. І там є сорок на сорок профільна труба. Навіть отаку п'яточку також одну. От на тих стовбах буде стояти перетинка нашого піднавіса. То вже останні штрихи. Тут забетонували такі закладні. І ті стовби, тому що будемо перше бетонували закладні, не будемо стовби, тому що на дворі холодно, приморозки, а встановити його мусимо. То от ми заготовили от такі закладні, забетонуємо, а тоді до них вже підваримо ті стовби при установці. Ну, але то вже кому цікаво, що буде далі, мусите дивитися далі. Ну що ж, ми їдемо далі, як кажу. Рухаємося тільки вперед. Замотаємо то все в плівку, вже дашок все замотано, ті стовби, і будемо потихеньку перевозити на, вже безпосередньо на об'єкт. Їдемо далі. Їхали ми на установку, перевезли, все нормально. Все воно стоїть тут в плівці замотано, от тут будемо міняти. Будемо тут виставляти. Ото знімати старий дашок і ставити отой наш майбутній піднавіс. Виставляємо закладні. Зараз ми їх прибетонуємо, а потім будемо підварювати стовби сюди. Ну що ж, друзі, вже виїхали ми на установку, як ви бачили, прибетонували закладні, але ще додавився мені, я в ролику вже говорив, що треба додати ще в один кут, додати кований узор. От. Але почав я вже робити отакі свої завитки на узор. І замовниця мене попросила, щоб вирізати оті старі узори, що були от на тому попередньому дашкові, і з них їх використати для вже нашого майбутнього піднавісу. І от я тепер почав формувати отак в переміжку оті, що стояли, і оті свої завитки, отакі зворотні. Отакі зворотні. Хочу такий зробити перехід з мо-, з моєї ковки на ту ковку, яка була. І от таке воно в мене виходить наразі. Трошки я їх так відчищаю, тому що воно вже, бачите, в якому стані. О, бачите.
Чищу максимально знімаю ту всю стару фарбу. Ще буду оті, ті листки буду підчищати. Ну і, звичайно, перегрунтовувати і перемальовувати, робити вже в той колір, який є на піднавісі, ну, в наш колір, як то кажуть. Ну що, кому цікаво, дивимося далі. От такий вийшов у нас кінцевий результат. Так само замалював їх само, як отой наш піднавіс. О. От старі завитки оті, що були у нас на тамтому дашку. Ну і ще додав таких малих вже з десятого квадрату додав ще своїх таких зворотніх. І от таке вийшло, таке комбіноване. Якщо взяти перехід, то повинен бути перехід в ковці досить цікавий. Ну що, друзі, далі? А далі йдемо далі, пересуваємося вже тепер остаточно на установку. Ну, приїхали ми вже остаточно на встановлення. І от закрутили ми дві закладних, прикрутили її до будинку, до стіни такими сквозними чотирнадцятими шпильками. чотирнадцятими. І такі вуха я зробив з пластини, позавісили, і тоді в одну сторону просто підняли і от одним таким, таким бруском підперли, і нам фактично отой піднавіс став на місце вже. От.
І тоді встанов, тоді зразу ж встановили першу стійку, оту кутову з вісімдесятки. Встановили першу, заварили її в закладну внизу. Все по рівню і вверху. Варили, і вже наш піднавіс, в принципі, стоїть. Тоді отам в куті біля дверей сорок на сорок профільна труба, також вперли її, засверлили в сходи. І от вже наш дашок, наш піднавіс вже фактично стоїть на місці. О. Якщо взяти отую третю стійку, то то вже було просто біля стіни замовлення самої господині, то ми її доставили, а так як такого навантаження вона там фактично не працює. Якщо взяти оті випуски, то випуски також коротенькі. Чому? Тому що сам заїзд не дозволяє зробити більший випуск самого піднавіса, більшу бляху випустити не дозволяє самий заїзд, і тому також було таке домовлення зробити отакі коротенькі такі випуски. От. І зараз монтуємо вже лати і переходимо до металочерепиці. От отак він виглядає звідси спереді, отой узор, що доробляли, той перехід, що доробляв, хто дивився попередньо в ролику. І от такий у нас йде, друзі, монтаж. От, вже почали, вже прикрутили ми металочерепицю, тільки лишаються оті дві вітрових планки закрутити. Закрутили, от вже, вже йде, під, під, підмальовуємо зварочні стики, де ми де варили. І, в принципі, в принципі, ще снігозатримувачі зверху, і наша робота готова. Зараз бруківкою закладаємо, де вскривали під закладні, і от наш піднавіс, друзі, готовий. Уборка інструменту, залишки матеріалу. Готовий наш піднавіс під здачу, як кажуть. От такий можна зробити, як я казав з початку ролика, з малих діаметрів труб, але принцип ферми можна зробити от такий, таку досить міцну конструкцію. Ну що ж, дякую всім, хто був в цьому ролику з нами. Якщо маєте бажання допомогти каналу, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, коментарі сприймаємо, відписуємо, критику сприймаємо адекватно. От такий вийшов у нас заміна дашка на піднавіс. Ну що ж, дякую всім. До нових роликів. З Новим роком всіх вітаємо. Перемога буде за нам, за нами. Слава нашим Збройним силам, слава Україні. До нових зустрічей. Дякую.